Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу нагадати правила безпеки. Розгляньте малюнки та будьте уважні. Не грай з розетками. Не грай з гострими предметами. Не вмикай газову плиту. Не залишай відкритим кран з водою. Коли ти вдома один, не відкривай двері незнайомим. Не висовуйся з відкритого вікна. Не заходь у ліфт з незнайомими. На вулиці не розмовляй з незнайомими людьми. Не збирай гриби та ягоди без дорослих. Обов'язково перед їжею мий овочі та фрукти. Дякую за увагу. До побачення!